Скільки передбачили на Зе Ес У, які галузі уріжуть та звідки наповнюватимуть бюджет? У Чернівецькій міській раді роз'яснили, на що витрачатимуть кошти у дві тисячі двадцять четвертому році.
Бюджет Чернівецької громади в дві тисячі двадцять четвертому році складатиме понад чотири з половиною мільярди гривень. З них три з половиною мільярди місто планує заробити власними силами. І ще один мільярд отримати з освітньої субвенції та грантової допомоги. Понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому спрямують на видатки, пов'язані з війною. У громади також вилучили понад сімсот мільйонів гривень військового Пе Де Фе О. Таким чином, Чернівці спрямують на підтримку Зе Ес У майже мільярд гривень, зазначає Тетяна Цимбалюк.
То ми на живому контакті постійно, безпосередньо міський голова з керівниками військових частин, ми безпосередньо з начфінами. І як тільки виникає потреба, зразу реагуємо. От на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про січень, те, що я говорила на сесії, тридцять мільйонів гривень, про які ми говорили, вже в січні ми готові розглянути запити військових частин, які в нас дислокуються, відповідно, для того, щоб ми відреагували на їхні потреби.
Понад три з половиною мільярди гривень загального бюджету наповнюватимуть першочергово з податків на доходи фізичних осіб. Це понад п'ятдесят відсотків бюджету, шістнадцять відсотків – єдиний податок, дванадцять відсотків – акцизний податок. Решта – плата за землю, податок на нерухомість, оренда за комунальне майно та інші надходження.
Звісно, що ще те, що стосується доходів загального фонду, для того, щоб мобілізувати платежі до бюджету, тому що плани такі у нас амбітні і, відповідно, маємо забезпечити і всі соціальні видатки, маємо забезпечити надзвичайно ті видатки, які пов'язані з воєнним станом, і, відповідно, будемо спільно працювати з податковою для наповнення нашого бюджету.
У дві тисячі двадцять четвертому році двічі планується підвищення мінімальної зарплати. Відповідно, зростуть витрати на заробітну плату бюджетників. Таким чином, майже половина бюджету Чернівецької міської ради спрямовується на оплату праці.
Відповідно, зростання посадових окладів – це є зростання фонду оплати праці, і, відповідно, маємо забезпечити, оскільки заробітня плата є обов'язковими захищеною статтею, то маємо забезпечити відповідну виплату фонду оплати праці у повному розмірі. Тобто ці показники у нас вплинули на формування видаткової частини. Якщо ми говоримо про комунальні послуги, ми маємо теж значне зростання, враховуючи зміну тарифів, ми маємо зростання, це двісті сімдесят вісім і шість десятих мільйона гривень, це практично на сімдесят мільйонів більше, ніж у двадцять третьому році.
На ремонт доріг та тротуарів у дві тисячі двадцять четвертому році планують виділити понад сто п'ятдесят мільйонів гривень з бюджету розвитку при умові, що будуть наповнення.
Ми плануємо залучити до бюджету розвитку кошти від продажу землі двісті мільйонів гривень і кошти від відчуження майна комунальної власності двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто ці кошти, які мали би надійти у нас за результатами аукціонів і, відповідно, В разі їх отримання будемо сподіватися, що вони будуть направлені на ті видатки, які необхідні критично місту.
Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.